Догляд та вирощування декоративного клену сорт під назвою Shaina. Що нам потрібно буде? Викопати посадкову яму і покласти туди дренаж із каміння. Засипати кислим ґрунтом, так як він росте це в кислому ґрунті, це обов'язкова умова. Виставити нашу рослину, дуже обережно дістати її з вазона із земляним комом і присипати торфом. Зверху замульчувати сосновою корою. По підкормках, дивіться, він любить нешвидкі такі підкормки, можна використовувати осмокот пролонгованої дії, який працює на протязі півроку. Є такі, продаються добрива. Далі, ніколи не лийте, не поливайте нашу рослину по листу, тому що сонечко просто спече її ніжні листочки і рослинка може загинути. Отакі прості правила, якими ви будете дотримуватися, забезпечать гарні умови для росту вашої рослини. Також обов'язково полив.